Так, я вітаю на каналі, і ми будемо зараз грати а, в Steal a Brainrot, і зараз оновлення.
Pumpkini Spiderini. Pumpkini Spiderini.
Так, зараз скільки там? двадцять два нуль шість. Там, а, от.
Pumpkini Spiderini. Pumpkini Spiderini.
Спадерині, так, зараз. Е...
Pumpkini Spiderini. Pumpkini Spiderini.
Зараз будемо грати. Угу. Що, так, значить, давайте що. Значить, база, як сказати, що можемо так. А остальний у мене вже легендарний, міфічний і епічний. Я, ну, речі, знаєте, там у мене вже дев'яносто. Я не хочу втратити там, звичайно.
Skull, skull, skull.
У мене вже дев'яносто чотири мільярди. Я хочу зробити, знаєте, у мене вже є джирафа Селестре і а, двісті п'ятдесят мілі, е, мільярдів потрібно, так.
Skull, skull.
Значить, давайте. Ні, не потрібно ні не побачити. Так, давайте зараз. Аптеку поставимо. Тобто, знаєте. Угу, значить так. Так, івент буде че. Е, т, т, як сказати, ну, зараз. І... Так, інь-янь буде, ну, вже. Сезон закінчився і янь. Подивимось. А ні, ще не закінчився. Індонезійський там музика. Значить, будемо грати. Бамбу, бамбу.
Kerupuk pagi-pagi.
Кробок баги-баги, зараз закрию базу. Давайте зараз, я чекаю на базу.
Kerupuk pagi-pagi.
Зараз закрию базу, бо гляну зараз скільки там.
Pagi-pagi.
Два вроді. Добре, що я турель поставив. Щоб ніхто не зайшов на, е, на базу і.
Pagi-pagi.
Spooky Lucky Block! Зараз закрию базу і будемо купати.
Pagi-pagi.
А вже було Los Lucky Blocks, а зараз Spooky Lucky Block. Все. Я пішов тоді покупати. Де Lucky Block? Де можу сказати, що.
Los Lucky Blocks.
Los Lucky Blocks!
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Blocks.
Деремся, деремся, давайте зараз.
Los Lucky Blocks.
А недорого стоит.
Los Lucky Blocks. Blocks. Lucky Blocks.
А недорого стоит. А використовуємо зараз.
Los Lucky Blocks.
А ні, все.
Lucky Block. Lucky Los Lucky Blocks.
Да ніньянь буде. Опять знову тут екс.
Los Lucky Blocks. Lucky Block.
Ем. А залишився ще один Los Lucky Blocks.
Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Все. Але ж так. А буде Los Lucky Blocks, я думаю.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Все! А пізно вже!
Lucky Block.
Зараз відкрию. Скільки там буде сказати? Лос Оркалітос вже, вже повернули, так. Те, хто вкрав. Так, зараз е, винесу базу. О, зараз, знаєте, так. It's raining tacos. А можу використовувати, знаєте, там а, пропі... ну, это, мишку. <laughs> Якщо у вас комп'ютер. Так, давайте. А о, знаєте, хтось. А ми зможемо, знаєте. У мене вже є там а, Лос Оркалітос. Добре, що я встиг. Та, якщо хтось крадуть Лос Оркалітос. А ви знаєте, хтось. А ми дізнаємося, знаєте. А у наступні этот, оновлення там буде, знаєте що? Ну, як сказати, теж буде Los Lucky Blocks або а... А закрий, знаєш, швидку базу. Все. Ніхто не хоче вкрасти там, не знаю, Лос Оркалітос. Так, що я хочу вкрасти? Я хочу вкрасти, а, значить, е... Лавака Сатурна Сатурнита, так. School, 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 значить, будемо вкрасти, так. Тобто, зараз це сховаємося. І поставимо, знаєте, коли мене буде там сказати, що... Лос Тралалітос. Лос Тралалітос, так. Так, і ховаємося. Все. Мене, мене случайно мені закрита база. Тобто зараз складемо зараз пумпкін спадерін. Так, мене случайно там а, зараз подивлюся. Та далеко тут база тут. А це, я думаю, тут...
Все. І е, плащ невидимості. Про, е, провірю зараз. Та я думаю, хтось м, зможе там. А... Так, а ну зараз. І що, що хтось краде, а... Ло, е, та, Лос Оркалітос. Хтось може ще там, не знаю, якщо.
Tralalelo tralala.
<coughs> Так, вибачте.
Tralalelo tralala.
Так, вибачте, що кашлюю. Не, просто там э, немного там, не знаю, подивився где-то с ними.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Так, трала, трала, значить так, зараз.
Tralalelo tralala.
Е... Та трала, трала.
Tralalelo tralala.
А мене хто там?
Tacorrito melonito.
Какой то Меланіто там мені не под... А ні, це міфічний.
Tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Вони, вони... Так, а значить буде сказати, що можна. Ага, значить, давайте будемо базу тут е, тридцять. Значить, давайте. А, а м, хтось базу в- влазить, щоб вкрасти Лос Оркалітос, правильно? Я щойно повернув, щоб е, дехто вкрав. Але, ну, звичайно, а не еле, е, Галактика.
Tete Sauro.
Зараз закрию тоді базу і. І готари. Зараз. Все. Я закрив тоді значить там. сім хвилин. Так, три хвилини закінчиться. Так, давайте зараз, знаєте, що будемо красти? Это, давайте.
Lucky block.
А, давайте зараз. А знаємо хтось.
Lucky block.
Е... Лос Лакі Блокс, значить, так. Да, та, та, ти хтось. Та давайте!
Lucky block.
Все. Так, поховаємось. Все. Значить, давайте зараз знайде... знайдемо хтось е, інших.
Los Lucky Blocks. Lucky block. Lucky block.
Да, значить, Лакі Блок.
Los Lucky Blocks. Lucky block.
Все! Я вкраду! Лакі Блок. Будь ласка, давайте. Дайте мені, будь ласка. Я зігзаг. Значить, і зигзага тут. Бачите, як лайфхак робимо. <gasps> Все, я вкрав Brainrot God. Скільки там? вісім тридцять, так. А от, значить, будемо ем, чекати. А це, случайно, я його не вкрав друга е, випадково. Так, давайте, мене ж скоро через одну хвилину закінчиться, тому ставте лайки, я продовжую другу частину.